Ми мали за добу сімнадцять ударів керованими авіабомбами, три шахеди. Вночі по Чугуївському району був удар по цивільному фактично підприємству. Площа пожежі займала біля тисячі метрів. Так само, як ви вже зазначили, був удар керованою авіабомбою по самому місту Куп'янську, внаслідок якого одна жінка в середньому, тобто стані тяжкості перебуває, ще жінка та чоловік у тяжкому стані. Значить, по Золочівському напрямку, це Харківський район, північ нашої території, селище Уди, було завдано чотири удари керованими авіабомбами. Тобто ворог не припиняє фактично терор нашого цивільного населення і наших цивільних фактично, тобто об'єктів інфраструктури. На півночі ворог чотири рази атакував позиції наших військових без успіху. На Куп'янському напрямку дев'ять разів, з них вісім атак відбито вже, одна атака ще триває. Тобто ворог постійно намагається просуватися вглиб нашої території, проте наразі успіхів немає. Наші воїни наносять максимальне ураження на всіх абсолютно напрямках.
А якими типами озброєння ворог здебільшого обстрілює Харківщину зараз?
Ну, наразі у нас фактично цілодобово перебувають шахеди на території нашої там області. Тобто я маю на увазі, що добу ми їх фіксуємо, ідуть повітряні бої, ну і, звичайно, керовані авіабомби. Воно йде хвилями, десь ми маємо три-п'ять ударів за добу, наразі ось було сімнадцять, це фактично таке перевищення, це рекорд наразі за останній місяць. Ну і здебільшого, знову ж таки, страждає саме цивільна інфраструктура, житлові будинки, значить, цивільні люди, ну і, звичайно, підприємства цивільні, бо шахеди, тобто і на цивільні, я маю на увазі будинки, і на підприємства, тобто завдають великої шкоди.
Пане Олеже, на сьогодні ми знаємо заплановане засідання національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Відштовхуючись від того, що Харківщина – це прифронтовий регіон, які на сьогодні стоять пріоритети?
Ну, по-перше, ми розпочали минулого року діалог влади та бізнесу в іншому форматі. Це постійні зустрічі. У нас відбувається платформа, ми провели вісімнадцять таких зустрічей, долучили більше трьох тисяч суб'єктів господарювання. Якщо брати, в принципі, бізнес по області, то у нас зруйновано більше шістдесяти тисяч підприємств.
Це майже третина. Тому, звичайно, такий діалог, він дуже корисний, оскільки ми вирішуємо ті нагальні проблеми, які наразі є. Це і, наприклад, зниження логістичної вартості, тобто перевезення Укрзалізницею на майже тридцять відсотків, як у нас фронтова територія, це дуже важливо. Ну і, звичайно, кредити, тому що і, і діалог з нашими банками державними, тому що були проблематика отримання кредитів, тому що банки неохоче видавали такі кошти на ризикові території. У нас вся фактично там область такою є. Тобто ці питання ми постійно вирішуємо. Ну і, і наразі дійсно ця платформа має сьогодні підвести підсумки, ну і, звичайно, запланувати на майбутнє. Буде нова абсолютна, тобто, платформа з приводу того, що буде зворотній зв'язок і бізнес може інформувати, скажімо так, київську владу про ту проблематику, яка є на місцях, про вирішення питань там профільними міністерствами тощо.
Пане Олеже, враховуючи ось ту кількість щоденних обстрілів, як вам вдається відновлювати швидко критичну інфраструктуру і які пов'язані з цим виклики?
Ну, ми, скажімо так, в такому режимі перебуваємо з двадцять другого безпосередньо року, да, коли ворог постійно наносить удари нашій, тобто критичній інфраструктурі. Ну і, звичайно, опалювальний сезон – це виклик для нас щороку. І ось наразі ми вже можемо констатувати, що опалювальний сезон на завершальному етапі, однак ми вже сьогодні розпочинаємо підготовку до нового опалювального сезону. Звичайно, маємо досвід роботи з нашими підрозділами Де Ес Ен Ес і з нашими комунальними службами. І фактично, коли йде влучання в нашу критичну інфраструктуру, то мобілізуються всі абсолютно наявні ресурси як всередині нашої, тобто області, так і одразу пряма комунікація з профільними міністерствами інфраструктури та міністерством там енергетики для того, щоб отримати допомогу, можливо, з Києва або з інших прилеглих там областей, щоб люди максимально отримали швидкий результат на місцях.
А якщо говорити про підготовку до нового опалювального сезону, як ви сказали, вона вже розпочинається після, ну, з, з часу завершення, та і навіть не будете чекати офіційного завершення е, цьогорічного опалювального сезону. Е, що включатиме ця підготовка і які є альтернативи на наступний сезон?
Ну, звичайно, на першому місці це децентралізація системи опалення, це модульні котельні, це когенераційні установки. Тобто ми максимум маємо створити резерв, резерв міцності, внутрішньої стійкості. На випадок влучання в якісь об'єкти маємо мати альтернативу. І, звичайно, що ми, наприклад, минулого року встановили біля сорока когенераційних установок по всій нашій території. На цей рік у нас ще більше плани. І тут, звичайно, ми знову ж таки мобілізуємо всі абсолютно ресурси. І наші внутрішні там, де громади мають це все, тобто придбувати за власний кошт, так і міжнародну, звичайно, допомогу, так і профільних міністерств, там знову ж таки ін, ін, інфраструктури. І це на особистому контролі питання і у президента, і у, звичайно, профільного міністра пана Кулеби.
Пане Олеже, якщо говорити про безпекову ситуацію і оборону, то м, як триває зараз укріплення оборонних споруд в регіоні і чи достатньо вам для цього ресурсів?
Щодо фортифікаційних споруд, ця робота продовжується, однак, знову ж таки, ця робота виконується виключно силами Міністерства оборони та Збройних сил. Тут ми, звичайно, сприяємо на місцях нашим військовим підрозділам, всім необхідним для того, щоб вони постійно проводили цю роботу. Однак, знову ж таки, це, це відповідальність вже за, за ними. Коли, скажімо так, було важко і потрібно було за два місяці фактично звести нові рубежі, то, звичайно, що ми допомагали Міністерству там оборони з цим, отримали пряме завдання від президента, від уряду. Ми його виконали на сто відсотків. Ну і, і надалі ця робота постійно продовжується, тому що чітко розуміємо плани ворога, що вони не змінилися щодо Харківської там області, в тому числі і він це демонструє цілодобово, атакуючи позиції наших військових і на півночі, і на Куп'янському, і на Ізюмському напрямках так само.